І тим самим веде пропаганду миру в кожну оселю, в кожну країну, аби люди не забували, що є добро, що є любов, що для чого вони були створені, власне, Богом, і що це не була ненависть, і це є дуже гарне і важливе свято, особливо наразі. Вифлеємський вогонь миру зараз є в зоні антитерористичної операції. Солдати його там дуже бережуть, і це все-таки, здається, звичайний вогонь собі. Це не благодатний вогонь, який сам сходить, це вогонь, який запалюється просто в місті народження Ісуса Христа. Але тисячі сердець, які тримають віру в те, вони його насищ... тримають віру і переносять цей вогонь, незважаючи на будь-які погодні умови, бо іноді його важко переносити насправді. Ем, тримають його в домівках від католицького Різдва до нашого православного. Вони творять насправді свій світ, і це є віра, і це є чудово, бо коли народ має віру, він перемагає. Нам перемога ця дуже необхідна зараз.